Всім привіт, народ! Хочу вам показати, які телефони в мене зараз є, і трошки про них розповісти. Почнемо по порядку. Перший телефон — це в нас Xiaomi Poco еф три шість двадцять вісім. Він в мене є в таких двох кольорах. Він працює на Qualcomm Snapdragon вісімсот сімдесят, це флагманський проц, класний телефон, батарейка чотири п'ятсот, камера основна на сорок вісім, гарний телефон, можу радити. Продаю їх по шість тисяч. Кому, народ, цікаві телефони з цього відео, можете мені написати і купити. Також можу, в принципі, вас купити ваші телефони. Йдемо далі. Далі в нас Poco ікс п'ять Pro вісім двісті п'ятдесят шість. Ось такий він у нас. Продаю його за сім тисяч. Він у нас працює на Snapdragon сімсот сімдесят вісім п'ять джі. Гарний проц, гарний телефон в такому стані. В принципі, кльовий апарат. Далі в нас йде Redmi Note дев'ять Pro шість шістдесят чотири. Ось такий він у нас. Також в гарному стані. Він на сімсот двадцятому драконі, камера шістдесят чотири, батарейка п'ять. По ціні три п'ятсот. Далі у нас йде Xiaomi Mi одинадцять Lite, він у нас на сімсот тридцять другому Snapdragon. Батарейка тут чотири з копієчкою. Ось. Такий прикольний телефон, але в них мінус це їх брак. Тут браку, в принципі, немає. Все з ним нормально. По ціні п'ять тисяч. Далі в нас Redmi Note дванадцять п'ять джі. Ось такий він гарний. Камера тут на сорок вісім, батарейка на п'ять, він працює на Snapdragon, там чотири ген. Перший чи другий, якось так. Непоганий також телефон по ціні п'ять тисяч. На пам'ять чотириста двадцять вісім. Далі в нас Redmi Note тринадцять на вісім двісті п'ятдесят шість на Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять. Камера сто вісім, батарейка п'ять, по ціні сім тисяч гривень. Далі в нас йде Redmi Note дванадцять на чотириста двадцять вісім в гарному стані по ціні чотири тисячі. Далі в нас Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі на MediaTek Dimensity десять вісімдесят. Батарейка тут п'ять, камера п'ятдесят, гарний телефон по ціні шість п'ятсот. Далі в нас Redmi Note одинадцять ес, камера сто вісім, Батарейка п'ять, працює на Helio G дев'яносто шість, шістсот двадцять вісім, чотири вісімсот. Далі в нас Redmi Note одинадцять Pro п'ять джі. Працює на Qualcomm Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять п'ять джі. Камера сто вісім, батарейка п'ять. Ось такий гарний телефон по ціні шість тисяч, це вісім двісті п'ятдесят шість. Далі в нас Redmi дванадцять. Ось такий він гарний. На чотириста двадцять вісім. Батарейка п'ять, камера п'ятдесят. Працює на Helio G вісімдесят вісім, ціна чотири п'ятсот. Далі в нас Samsung A п'ятдесят чотири на чотириста двадцять вісім. В такому гарному стані, в білому кольорі. Працює на Snapdragon сімсот двадцять, на такому ж, як і Redmi дев'ять Pro. Гарна камера, непоганий акумулятор, по ціні чотири вісімсот. Далі у нас Redmi Note вісім Pro, камера шістдесят чотири, батарейка чотири п'ятсот. Працює на Helio G дев'яносто T. Гарний легендарний телефончик. На пам'ять шість шістдесят чотири, ціна три двісті. Далі в нас Redmi Note одинадцять S шість шістдесят чотири на Helio G дев'яносто шість, камера сто вісім мегапікселів, батарейка п'ять, гарний телефон по ціні чотири двісті. Далі Xiaomi Poco ікс три ен еф сі на шість шістдесят чотири, працює на сімсот тридцять другому драконі, батарейка п'ять тисяч, камера на шістдесят чотири, по ціні три п'ятсот. Далі в нас йде два Redmi Note десять Pro на шістсот двадцять вісім. От. Працює на сімсот тридцять другому Snapdragon, п'ять тисяч батарейка, камера сто вісім, AMOLED екран, Full ейч ді, сто двадцять герц. Гарний телефон по ціні п'ять тисяч. Далі в нас йде Xiaomi Redmi Note дванадцять Pro Plus п'ять джі. От. Працює на Dimensity десять вісімдесят, камера двісті мегапікселів, батарейка п'ять, екран Full ейч ді, сто двадцять герц, гарний телефон, стереозвук, прикольний такий апаратик. Далі в нас йде iPhone десять на двісті п'ятдесят шість пам'яті в такому стані. В принципі, прикольний телефон, звісно, вже устарів, але, в принципі, піде. По ціні десь тисяч шість-сім, ось так от. Далі в нас йде Redmi Note сім на чотири шістдесят чотири. От, в такому стані.
Віддаю його за тисячу шістсот гривень. Він у нас працює на Snapdragon шістсот шістдесят, камера сорок вісім, батарейка чотири тисячі міліампер годин. Ось такі, народ, в мене зараз телефони. Якщо когось щось зацікавило, то можете написати, придбати. Також на багато цих телефонів вже є огляди на каналі, можете їх подивитися, там багато цікавого, більш детальна інформація, плюси-мінуси, все як завжди. Тому якось так. Тому, народ, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, який у вас телефон, плюси-мінуси, відгук про телефон. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, ссылка є в шапці профілю. А на цьому в мене все. Всім дякую.